Декларування зброї триває на Стрийщині. В листопаді торік вступив в дію відповідний закон, який вдосконалює порядок утримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Завдяки цьому громадяни, які задекларують будь-яку знайдену чи отриману зброю, зможуть її надалі законно зберігати в себе.
Громадяни, які досягли двадцятиоднорічного віку, можуть приходити і декларувати знайдену зброю. Для того потрібно паспорт громадянина України, ідентифікаційний код і, відповідно, зброя. Дану зброю реєструємо тут, фотографуємо, вносимо в єдиний реєстр, після чого повертаємо власнику, і він зберігає вдома до кінця військового стану.
Декларуванню підлягає мисливська та стрілецька зброя, тобто бойові пістолети та автомати, а також боєприпаси до них.
Ми проводимо цю зброю по всіх обліках.
Наразі ж власникам незареєстрованої зброї загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Тож, якщо ви знайшли вогнепальну зброю, вам необхідно її негайно задекларувати. А зробити це можна у підрозділах Національної поліції, зокрема у Стрийському районному управлінні, що в Стрию на Косака одинадцять. Загалом же власниками зброї в Україні можуть бути громадяни віком від двадцяти одного року. Вони можуть придбати мисливську гладкоствольну зброю і пристрої для відстрілу патронів, споряджених гумовими кулями. А з двадцяти п'яти років можна стати власником мисливської нарізної зброї.
Для того, щоб придбати зброю, необхідно самостійно подати документи через електронний кабінет громадян, а також через торговельну мережу мисливського магазину або безпосередньо звернутися до нас, у органи поліції, в сектор контролю за обігом зброї.
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.